До вашої уваги скутер Ecobike Nova Pro. Довго я вибирав скутер, спочатку не для себе, на подарунок для дядька. От. От вибрав цей. Купив, він мені дуже сподобався, і я купив собі такий самий. От. От він так виглядає. От така в нього прикольна фара. От цей багажничок. Що можу про нього сказати? Покатався я трохи. Пізньої осені вже було холодновато. От, але трохи покатався. Дуже гарно їде. По паспорту, а, в нього мотор колесо Huawei шістсот ват. Вот. Десь тут зараз подивимось, якщо буде видно. Не дуже видно. Ну, неважливо. Huawei шістсот ват. Бо є ще версія просто Ecobike без Pro. Там п'ятсот ват. Акумулятор. Акумулятор на двадцять ампер годин. От він в цьому знаходиться місці. Відкривається така штучка ключами. Досить плотно вона так сидить. От він там акумулятор, він зйомний. Це була одна із причин купівлі саме цього скутера, бо в нього легкозйомний акумулятор. Від'єднав кабель, взяв за ручку, приніс додому, включив зарядку і заряджаєш. От. І це дуже зручно, в кого немає гаражу або якогось такого приміщення, де б можна було б заряджати, або не на першому поверсі. Вот. Це була одна із причин, бо таких скутерів досить небагато. І знаєте, так от, якщо глянути усі, на усіх магазинах, більшість з них якось іде, що там в цьому місці купа акумуляторів, з'єднаних між собою клемами, їх не виймеш, отак от просто не зарядиш. Можна його заряджати і напряму, отут є місце для розетки, для цього зарядного пристрою, в принципі. Вот. Ну, такий непоганий. Е, Є і амортизатори жорстковаті, і передня вилка. Трошки жорстковатий, але їде добре, підхватує з місця дуже жваво. Прям хто не їздив на таких штуках після велосипеду, треба трошки повчитись, щоб на ньому їздити. От, бо дуже різкий і ручкою газу треба дуже акуратно. От, привчатись. Скільки їде, точно не можу сказати поки, бо е, спідометра на ньому немає. Тут е, дисплей дуже такий простий, показує тільки заряд е, і все. А, ну і чи включена фара. В принципі, це все. От. Е, тобто він такий був простий, в ньому не було ні зеркал, ні поворотників, це вже я додав. От, він йде без дзеркал. Ну, дзеркала коштують вообще фігня сто шістдесят, сто вісімдесят, двісті там гривень. На будь-який смак і гаманець. Вкручуються, місця тут для них є. Це не проблема. З поворотниками трошки вже важче. От, поворотники я замовляв на AliExpress. Поворотники разом з, ну, це ціла, ціла така, типа, система з кабелями, все, і з перемикачем тих поворотників протягнув там всередині. От, вивів, тут прикрутив. Ну, такі трохи великоваті, це мотоциклетні, вони якісь такі здорові, там є поменші на Аліекспресі, такі в два рази менші, коротенькі. Я вже жалкую, що я їх не взяв. От, ці такі здоровенні, торчать трохи. Ну, то нічого, підключив я їх не напряму, а в окремий павербанчик такий маленький. Вони пашуть нормально, павербанк видає максимум дванадцять вольт. От е, достатньо. Воно працює, павербанк запхнув сюди, тут де контролер під задню сідушку. Він туди влазить, такий маленький, тоненький Xiaomi. Ось. Єдине, що я не захотів ставити рідну е, перемикач, е, купив окремий такий. Ну і дуже з великим трудом його сюди поставив, бо я не хотів знімати гріпси. Дуже важко вони знімаються і потім надягаються. Я знайшов такий, який, ну, це треба окреме відео <laughs> записати, як я його поставив. От, підключив. І теж одна проблема, не зміг я підключити, щоб оці лампочки-показники обидва працювали. Тільки або один, або один цей, або цей. Ну, але не важно. Нажимаєш, от, ліва працює, цей поворотник працює, передні поворотники вивів під багажник. От. Теж все працює.
Єдине право, коли включаєш, просто тут лампочка не світиться. Хоча нас, самі поворотники працюють нормально. Вот. Отаке. Ну, що в ньому є? Сигналізація є. Якщо треба. Є навіть блокування заднього колеса. В принципі, це в них майже в усіх такі, я бачу, вони дуже схожа система. Тут окремо йде ключик, інший. От. Можна заблокувати колесо. Також не було в комплекті центральної підніжки, на якій він зараз стоїть. От він стоїть на висоті, на цій підніжці. Вона так само з Аліекспреса замовляється досить дешево. За, в районі п'ятсот плюс-мінус гривень можна замовити. Ідеально стає, дуже потужна. Ну, кому треба. Бо без неї на цій боковій він дуже якось під нахилом таким стоїть наліво, мені не сподобалось. Це йде як велоскутер, типа як електровелосипед, тому тут були педалі, але я їх відкрутив, бо вони заважають. Особливо, коли ти здаєш назад, вони по-любому крутяться і довбуть тебе по ногах. Ну, таке. Це поки що не знімав, це є, не знаю, побачимо. Дуже зручно тут, до речі, оці штуки, як в мотоцикла підніжки, бо теж в багатьох скутерів їх немає, приходиться ставити ноги сюди, це незручно. Так якось більше відчувається баланс, ти більше контролюєш дорогу і е, дуже швидко ногу можна зняти тако раз, і ти вже стоїш ногою на асфальті. Дуже зручно мати оці штуки. А сюди тим часом можна запнути сумку якусь між ніг, таку велику, ємку, і щось перевозити. От, також купив такі, таку велосумку, типу бардачок під сідушку. Виходить, він стає ідеально. Така плотна. От, стає, робить це місце більш таким навіть мощним, не знаю. Тільки єдине, незручно до нього добиратись. Що туди класти? Ну, таке по бажанню. Я думаю, чохли, якщо в мене буде якийсь чохол, там, коли ти йдеш, наприклад, і на вулиці дощ, щоб не було мокре, можна надягати чохол. Прийшов, зняв чохол, сів і поїхав. Задня сідушка, якби умовно, навряд чи там когось можна возити. Зручно там буде хіба що тільки дитині. Ще є така сюди спинка для задньої, заднього, для пасажира. Але вона теж не особо, ну не знаю, як там ніхто не буде їздити, то на що вона потрібна. Хіба що хтось може використовувати це як багажник, тоді буде спинка і можна примотати, теж щось ставити. Можливо, буде зручно.
От. Отаке. Також є безключовий запуск на пульті. І сигналізація є. От. Передній багажник пластиковий, але він дуже потужний. Він прям такий крепкий вообще. От. Дуже крепкий, я вже в ньому возив. Продуктів так от накидав, просто там хліб, щось молоко таке всяке. Сів, поїхав. Взагалі не впливає на керування. От. Тут цю систему покажу. Поворотників я отак вивів. Теж вони такі здорові, що аж стирчать, могли б бути і менші. Ну то ладно, побачимо. От, фара світить непогано, але досить близько. Тому я би ще ставив сюди якісь. Я так і ставив, в мене на велосипеді є фонарик велосипедний, дуже дальнобойний. Так його сюди, він чіпляється. Якщо що, де достатньо, включив фонарик, світить. От. Ось такий скутерок. Коштує він саме цей, по-моєму, двадцять одну він коштував. Не знаю, як там буде на момент перегляду. Бо це максимальна версія. А, і щодо швидкості виміряти не вийшло, бо спідометра нема. По паспорту тридцять кілометрів це його максимум. Я їздив, ну, в принципі, швидкості достатньо, не знаю. Е, купив такий е, велосипедний джі пі ес-спідометр. Він ставиться без всяких там е, додаткових датчиків, які ставляться на колеса. Він просто по джі пі ес вимірює швидкість. Так само не перевірявши, бо зима. Побачимо весною. От, яка в нього там справжня швидкість. Я знаю, також бачив, що в багатьох скутерах можна розблокувати швидкість таким методом, як ото е, зажимаєш ручку газу, е, потім зажимаєш е, цей тормоз, включаєш живлення, чекаєш там п'ятнадцять секунд чи тридцять, залежить від моделі, відпускаєш, виключаєш, включаєш і нібито має швидкість збільшитись. Бо реально п'ятсот ватні, я знаю, що їдуть сорок кілометрів на годину і навіть сорок п'ять. От, тому для шістсот ватного тридцять кілометрів на годину це явно обмеження. Але в нього може бути обмеження не тільки програмне, а й апаратне в самому контролері, отут, в тих проводах там. Але я не настільки розбираюсь, щоб там його це спробувати щось, не хочеться нічого пошкодити. Тому от такий от, от такий от апаратик, дуже гарний. Він навіть на фото, коли ви його бачите Він здається таким трошки смішним, ніби маленьким. Вживу він виглядає потужніше і, і досить немаленьким таким. Звісно, це не мотоцикл, але річ прикольна. Тихий, безшумний. І це така перевага, ти їдеш на ньому, просто чуєш все навколо. От, і людей, і машини, і все. Ну, такий, такий от апаратик.